Це була п'ятниця, 28 квітня. Тоді о 4:30 ранку російська ракета влучила в перший під'їзд ось цієї багатоповерхівки. Тоді загинуло 23 людей, з них шестеро дітей, 18 отримали поранення. Як оговтуються люди зі зруйнованого будинку і Умань загалом, говоримо із міською головою Умані Іриною Григорівною Плетньовою. Доброго дня, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, про ваш ранок 28 квітня. З чого він почався, як ви пам'ятаєте ті події?
28 квітня ранок розпочався з повітряної тривоги. На мій телефон приходить зазвичай дзвінок про повідомлення про повітряну тривогу. Я там повинна відбити початок і кінець. О 4 годині, здається, 3 хвилини чи 4, вже точно не пам'ятаю, розпочалася тривога. А близько половини п'ятої мене вже повідомили про те, що в нас в місті вибухи. І ще за декілька буквально хвилин прийшло повідомлення від наших служб, що два влучання в нашому місті і один із них в житловий дев'ятиповерховий будинок. Дві доби то ми не відходили, а потім зараз працюємо, спілкуємося з людьми, проводяться роботи. Потрібно було в перший же ж день і організувати, допомогти службам ДСНС, поліції розібрати завали. Це надзвичайно велика робота, і зуміли ми швидко справитися завдяки тому, що, скажімо, всі працювали згуртовано, що всі служби, і обласні, і державні, і міські, і наш міський бізнес, що вони відгукнулися. Кожен, хто мав яку можливість надати допомогу, і надавали. Ну, це завдячуючи тільки нашій спільній такій роботі, це все було швидко зроблено.
Поговоримо про людей, де зараз живуть люди зі зруйнованого під'їзду.
В будинку 99 квартир. Перший під'їзд 45 квартир. Зрозуміло, що люди не мають можливості проживати в цьому під'їзді. Ну і ми бачимо взагалі, в якому стані будинок. Перших декілька днів люди були в такій паніці і шоці, що вони навіть не розуміли, що в них стане проблема про те, що десь потрібно буде жити. Але буквально там на другий день Уже почали звертатися, бо соцслужба наша обдзвонила всіх, почали звертатися про те, що потрібно поселення, тому в нас є соціальні готелі, які ми будували для внутрішньо переміщених осіб. Ну, прийшлось використовувати для уманчан пострадавших. На даний час у нас 24 людини проживає із даного під'їзду в соціальному готелі, і в нас є ще готелі в так званому Хасидському районі, там також проживає 10 осіб. Всі інші, в когось рідня, в когось близькі десь є, ну, от, забезпечені житлом. Якщо навіть є потреба в когось із людей поселитися в соціальний готель, то ми готові прийняти, тим паче, що ми приймаємо на безоплатній основі.
Вони зовсім безкоштовно для них таке проживання.
Безкоштовно, звичайно, це ж пострадали наші люди, тому ми не можемо з них брати грошей.
А як довго вони зможуть проживати в такому соціальному житлі?
Це вже буде залежати від того, яка буде доля будинку і коли вони зможуть повернутися в своє власне житло, а до того часу вони можуть проживати.
Давайте тоді поговоримо про долю будинку. Зараз працюють експерти, обстежують. Розкажіть, будь ласка.
Ну, на даний час заключений договір, і ви навіть і бачили, да, що працюють експерти з Державного дослідницького інституту. Чекаємо остаточного від них висновку, бо попередні вони дали, які там роботи потрібно невідкладно зробити. Але десь до середини червня в нас повинна бути повна експертиза, всі побажання, що потрібно зробити і як, і взагалі доля будинку. Зможе він надалі відновлюватися, чи прийдеться його розбирати. Хоча по попереднім висновкам ми розуміємо, що такий будинок можна буде відновити.
Тобто цей зруйнований під'їзд, ймовірно, можливо, буде відновити.
Надіємося на це, що да.
А який ще варіант є?
Ну, як не можна буде відновити, то тоді будемо думати, як забезпечити людей житлом. Ми не будемо наперед говорити до тих пір, поки не отримаємо якогось остаточного висновку.
Чи передбачені компенсації постраждалим?
Взагалі постраждалим компенсації передбачені державою. Люди, які мають зруйноване майно, вони реєструються через програму «Дія» як пострадавші, але в нас з 28 числа працювала наша робоча група, яка обійшла всі пострадавші будинки, тому що це не один будинок. Помимо 25-го будинку, в нас ще в 26 будинках постраждали квартири, де вибиті шибки і взагалі вікна, рами. Тому було прийнято рішення міської ради. Ми надаємо допомогу людям З 25-го будинку і інших будинків, де пострадавші там двері чи такі якісь першочергові речі, надаємо допомогу з міського бюджету в розмірі двох мінімальних заробітних плат. На рахунок встановлення вікон я надзвичайно вдячна американському благодійній організації «Джем», яка приїхала до нас в першу половину дня 28 числа і сказала, що ми візьмемося і ми цю роботу зробимо. І, до речі, вже майже третина вікон ними вже встановлена. Крім того, в міському бюджеті були передбачені кошти по 10 тисяч на поховання загиблих і по 15 тисяч на лікування людей, які травмувалися внаслідок ракетного удару. З обласного бюджету також надійшли кошти, матеріальна допомога людям по 100 тисяч на загиблого і по 50 тисяч на людину, яка потрапила до лікарні, якій потрібно на лікування було.
Чи мають можливість люди з цього будинку, в яке влучила ракета, зараз туди заходити і жити? Бо ми бачили, що газопостачання поки не відновлено.
Ні, газопостачання не відновлено і не буде відновлено, поки не відновиться весь будинок. Каналізація і вода була відновлена на наступний день вже ввечері після влучання, і 30 числа, здається, було відновлено електропостачання. В другому під'їзді частково люди продовжують проживати. Хоча висновку, повторюю, в нас ще немає на те, як можна там чи ні перебувати.
Зрозуміло. Що можна сказати про історії людей з цього будинку, можливо, про їхніх рідних? Як вони, я знаю, що з ними працювали психологи, як вони зараз от живуть, можливо, ви знаєте?
Ну, знаєте, втрачати рідних, близьких – це, мабуть, надзвичайно складно. І навіть не знаю, як вам казати, це, мабуть, вам потрібно поспілкуватися з ними, але чи захочуть вони переживати цей біль, і біль втрати, і біль того пережитого знову.
Я бачу, що постійно тут більше і більше іграшок, люди приходять, навіть сьогодні от сигналили так автомобілі, я думаю, в пам'ять про загиблих.
Люди самі визначилися з місцем, де складали квіти, де складали іграшки, тому що 23 загиблих і серед них шестеро дітей.
Щодо роботи школи, яка по сусідству, як вона зараз працює?
Вона працює в звичному режимі. В перший тиждень після ракетного удару школа тиждень була на канікулах, тому що на базі 5-ї гімназії вранці 28 квітня нам прийшлось розгорнути робочий штаб. Там працювали і служби поліції, СБУ. Потім розгортався таке, я ж кажу, як робочий штаб, де можна було і гуманітарний штаб, бо там можна було похарчуватися як працівникам, які займалися розбором завалів, так і мешканцям пострадавших будинків. Вони мали можливість перші дні прийти, поїсти гарячої там продуктів, їжі, да, отримати гуманітарну допомогу в одязі, в миючих засобах, постільна білизна, ковдри, подушки, це все також можна було. Ну, тиждень це був гуманітарний штаб. А потім життя продовжується, дітям потрібно навчатися, і вони пішли здобувати свої знання.
Щодо компенсації, людина, наприклад, яка втратила все в цьому під'їзді, що їй передбачено, на що вона може розраховувати, що вона може отримати?
По державних нормах подивіться в Дію, і там буде все прописано. Хоча законодавство постійно змінюється і постійно йдуть правки.
Хто долучається до допомоги? Це і приватні підприємці, і бізнес, і держава. Всі гуртом?
Всі. Не втомлююсь говорити про те, що в перший день і до сьогоднішнього дня всі згуртовано працюють в даному напрямку. Це і на місці, і наші працівники, і наші бізнесмени, і наші волонтери, це і обласна військова адміністрація, це обласні служби, як поліції, служби безпеки, ДСНС. І з першого дня в нас були і представники Кабінету міністрів, і міністри, які також контролювали дану ситуацію. І до сьогодні ми звітуємо щодня, яка робота була проведена по пострадавших будинках.
Дякую вам, Ірина Григорівна, за те, що долучилися до нашого інтерв'ю, приділила нам час.